Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. першого жовтня в церковному календарі Покрова Пресвятої Богородиці. Свято бере свій початок з події, що сталося дев'ятсот десятого року в Константинополі, сучасний Стамбул. За легендою, під час облоги міста ворогами мешканці молилися у храмі, коли святий Андрій побачив видіння Пресвятої Богородиці. Вона з'явилася перед людьми та вкрила їх своїм омором, покровом, що символізувало її захист. Після цього вороги відступили, і місто було врятоване. В Україні Покрова Пресвятої Богородиці має особливе значення. Це свято також святкується як День українського козацтва, оскільки козаки вважали Богородицю своєю покровителькою. Вони молилися їй перед битвами, а ікона Покрови була в кожному козацькому курені. Покрова Богородиці не відносилася до головних церковних свят, але воно дуже шановане православними та віруючими. Традиційно у свято вони відвідують служби в храмах, моляться Пречистій Діві. Вважається, що в цей день кожна молитва буде почута. Віруючі просять святу про захист і покров не лише тіла, але й душі. Ікона Покрова Богородиці вважається однією з найсильніших для дому. Вона захищає мешканців, дарує їм спокій і затишок. У слов'ян Богородиця вважалася покровителькою землеробства, тому традиційні вірування та християнські традиції об'єдналися на перше жовтня. Основні традиції в цей день жіночі. У печі вранці спалювали гілки яблуні або вишень, щоб взимку вдома було тепло, а урожай наступного року багатий. Щоб у сім'ї завжди були їжа і гроші, на Покрову готували багато невеликих млинців. Перший млинець був для хранителя будинку. Його ділили на чотири шматочки і пригощали домовика. першого жовтня обов'язково ходили в ліс і збирали останні гриби. Їх сушили і теж віддавали домовому. Гриби можна було викинути тільки навесні. Покрова – умовна межа між осінню і зимою. В цей день останній раз виганяли худобу в поле, а ввечері годували її сіном з останнього снопа цього року. З першого жовтня починалася підготовка до зими. Роботи в полях і городах закінчилися, чоловіки займалися заготівлею дров, утепленням будинку. Дівчата і жінки шили, ткали і пряли. Напередодні в хаті міняли солому в матрасах, варили медовуху і брагу. У свято дітей на порозі сіней поливали водою через сито. Вважалося, що це захистить від, від хвороб. Цей день називається також весільник. Селяни починали грати весілля. Хустка Богородиці асоціювалася з весільною фатою нареченої. Як покрив землю листом і снігом покриває, так і голову дівчини хустка покриє, вона заміж вийде. Рано вранці незаміжні дівчата йшли в храм ставити свічки і просити Богоматір про хорошого чоловіка.
Сім'ї, які зіграли весілля в день Покрови, за повір'ями були найнадійнішими і щасливими. На Покрову дівчата обов'язково красиво одягалися, співали, танцювали. Чим веселіше день пройде, тим швидше весілля настане. З цього дня починалися засідки, дівочі посиденьки. А на перше жовтня дівчата ворожили на нареченого, вони брали нитки і підпалювали. У кого нитка згорить швидше, та першою заміж вийде. Якщо нитка тухла, весілля цієї зими не буде. Вдома вони пекли хліб. Якщо покровським хлібом пригостити кохану людину, обов'язково одружитесь. Що не можна робити першого жовтня? Не варто багато переживати, думати про негативне. Не можна лінуватися, інакше будуть проблеми з фінансами. Забороняється цього дня прибирати павутину, як і будь-яке інше православне свято. В цей день суворо заборонено сваритися, займатися рукоділлям і ремонтом. Гріхом також вважається вживання спиртних напоїв. першого жовтня під табу потрапляють всі домашні клопоти, крім приготування їжі. В особливій пошані в цей день млинці. Крім того, наші предки вірили, чим більше людей нагодувати в цей день, тим вдаліше буде весь рік. Жінкам на покров Пресвятої Богородиці не слід надягати штани і залишати голову неприбраною. В народі говорили, в будинок тієї, що не послухається цих заборон, прийде справжня біда. Не рекомендується першого жовтня давати нездійсненні обіцянки, порушувати своє слово. Безчесних людей чекає серйозне покарання згори. У цьому були впевнені наші прапрадіди. Про погоду у народі говорили на покров до обіду осінь, після зима. Також наші предки про погоді першого жовтня визначали характер майбутньої зими. Суворо обіцяла негода на покрову, м'яку погожий день. Вітер теж багато чого міг розповісти прапрадідам про майбутню зиму. Північний прогнозував снігову, східний або західний морозну, південний теплу. Сни, побачені в ніч, повинні вказати вам на ваші можливості, які ви упустили, але які ще не пізно реалізувати. Причому в більшості своїй йдеться про невеликі і нетрудомісткі кроки, які ви не зробили, вважаючи їх зайвими. Також сновидіння цієї ночі покажуть вашу здатність до трансформації. Якщо уві сні ви бігаєте по колу, навіть по стадіону, повного людей, або не можете обійти перешкоду, знайте, ви зупинились в розвитку. Зробіть висновки і йдіть з цього туповикового шляху. Якщо не щастить в особистому житті, то змініть сьогодні долю в кращу сторону. Покрова здавна вважається жіночим святом. Дівчата й заміжні жінки вірили, що сьогодні Богородиця всі їхні прохання чує і виконує. Особливо намагалися не пропустити перше жовтня незаміжні дівчата і проводили різні обряди для залучення женихів. Обряд з віником. Для даного ритуалу купіть новий віник. Ввечері першого жовтня підметіть ним в будинку підлогу, а сміття зберіть на білу хустку. При цьому читайте замовні слова. Як у будинку підмітають підлогу, так женихів до себе закликаю. Як сміття на хустку збирається, так мій будинок свати з'їжджаються. Тепер зав'яжіть хустку вузлом і сховайте де-небудь ближче до порога. Обряд з вузликами.
Вам знадобиться дві однакові по довжині мотузки або стрічки. Пов'язуйте їх міцними вузлами і вимовляйте при цьому змову. Як міцно ці дві мотузки зв'яжуться, так міцно до мене суджений причепиться. Як кінці у вузол заплітаються, так наші долі з'єднуються. Бути нам одним цілим, моє слово вірне, амінь. Розташуйте пов'язані мотузки біля порогу або над вхідними дверима. Відтепер це ваш талісман по залученню женихів. Обряд з обручкою. Заговорювати потрібно обручку, яка дісталась у спадок від предків, бабусі, прабабусі. Особливо добре, якщо господиня колечка прожила зі своїм чоловіком довго і щасливо. Також вам знадобиться свічка, чиста вода, краще всього джерельна або колодязна, і блюдце. В ідеалі виконувати ритуал на зростаючу фазу місяця. Налийте в блюдце воду, покладіть обручку і поставте на підвіконні так, щоб на неї потрапляло місячне світло. Поряд розташуйте і запаліть свічку, прочитайте змову. Як дружньо жили мої предки, так і ми з моїм судженим в мирі та в злагоді довго проживемо. Вода все почула, місяць все побачив, мова, ключ, замок, амінь. Залиште кільце в блюдці на всю ніч, а самі лягайте спати. Вранці загорніть обручку в новий носовичок і завжди носіть з собою як талісман на залучення любові. Водою з блюдця збризкайте вхідні двері, щоб скоріше привернути в будинок сватів. Важливо, якщо у вас вже є наречений і справа йде до весілля, то призначте цю подію на перше жовтня. Шлюб укладений на Покрову особливо щасливий і на все життя. А ось якщо дівчині в цей день зроблять пропозицію, а вона відмовить, то ще три роки заміж не вийде. Народні прикмети та традиції на перше жовтня. Серед наших предків існувало чимало цікавих прикмет на цей день. Дивились, який сьогодні день, журавлі вже летять в теплі краї, скоро прийде справжня зима. Яка погода цього дня, такою вона буде і першого квітня. Птахи не поспішають відлітати в теплі краї на зиму, ще не чекайте. Бур'ян виріс високим до великої кількості снігу. За давніми звичаями українців саме на Покрову закінчувався період сватань. Починалась пора весільних гулянь, яка могла тривати цілий місяць. Період вважався сприятливим для святкування, тому що вже зібрали урожай і в полі закінчувалися всі роботи. Які сьогодні іменини? Олександр, Олексій, Георгій, Григорій, Іван, Михайло, Микола, Петро, Роман і Віра. До зустрічі в нових відео!